Відео для людини знімаю, що ну, здала задаток, масло поміняли. Масло потрібно було міняти, ну так, по виду. Це ж бензин, дивіться. Так, я вам скажу, за такі гроші прикольна тачка. Ось такий салон цікавий, монітор великий, що склопідіймачі, двері відкриваються бокові. Не, ззаді в неї ще, зараз покажу. Вон, від'їжджає, це працює. Цю дверку зробили. Це чехли, вони знімаються. Салон трансформер, все ложиться, складається. То ззаді резина літня. Така. Прикольна тачка, отак для сім'ї, семимісна, я вам скажу. Класна штука. Вон. Все працює, двері самі. Із салона, там ще з ключа відкрив, дотяжки все робить. Така машинка. І я там по бамперу, ну, по кузову пару нюансів. Так, але ну, по техніці прикольна коляска реально. І салончик мені подобається. Дуже комфортно, я вам скажу. Хто їздив на мінівен, той зрозуміє. Машинка під завдатком чекає власника. В наступному році будемо переоформляти. Бо другий продаж, налог великий. Все, всім добра. По поводу викупу українських авто звертайтеся.